Вітаю, двадцяте лютого. Давайте в цьому відео запитаємо, знаєте що, одне питання. Кажуть, що війна, ну кажуть, ще на рік. А знаєте чому? Тому що Трамп вчора продовжив санкції проти Росії ще на один рік. Це такий натяк. Далі. А Зеленський. Війна ще на рік. Він доручив міністру оборони Федорову, Федорову підготувати план щодо того, як Україна зможе ефективно воювати ще один рік. Ну, давайте. Війна в Україні що ще буде тривати рік? Получається, до двадцять сьомого року. Війна в Україні буде тривати ще рік. Війна в Україні буде тривати ще рік. Тут карта тупіку. Тупік, закінчення в когось буде, в когось буде закінчення сили. Тобто закінчаться сили в когось. Рік це, рік це вже, ну, рік це забагато. В когось мають закінчитися сили. Уход України від війни. Уход від цього. Дивіться, я сподіваюся, що не буде рік, що швидше. Ну, що швидше це все має закінчитися. У когось закінчаться сили. Чому Трамп продовжив санкції проти Росії ще на один рік? Чому Трамп продовжив санкції проти Росії ще на один рік? Щоб, щоб домовлялися. Щоб домовились про території, бо ілюзія зустрічі, ілюзія перемовини, вообще ілюзія того, що Росія хоче щось закінч-, закінчувати. Так, хорошо. Зеленський доручив Федорову, Федорову, міністру оборони, підготувати план для, до то, щодо того, як Україна зможе ефективно воювати протягом року. А Україна зможе ще протягом одного року ефективно воювати на фронті? Зможе? Захист. Ну, не воювати, а захищатися. Зможе захищатися, захищатися зможе, дрони – це наше все. Але дуже важко. Дуже важко. Дуже важко. Дуже важко. Дуже складно військовим. Ну, навіть не те, що дуже, а я не знаю, скільки, мільйон, Надто складно, м, дуже важко і взагалі, я би сказала, вже ди- дихалка закінчується. Ось так показую. Ось військові, бачите, удар, важкість. Ми захи... Дрони наше все для захисту. Зможемо, захищатися зможемо. Як тут написано, е, продовжувати ефективно м, воювати, ну, а захищатися, в принципі, зможемо відбиватися від них. Е, Ну, давайте ще раз. Покажіть, будь ласка, нам, чи буде закінчення війни впродовж одного року? Чи буде закінчення війни в Україні впродовж одного року від сьогоднішнього дня? Та що ж таке? І там був тупік, смерті, захист. Знов в когось закінчиться, м, в когось закінчаться можливості. Мгм. Удар, буде якийсь удар. А, це все фінансовий удар. І потім як зустріч і домовленості. Я не кажу, що для нас це буде прям щось таке радісне. Ні. Ні для кого це не буде радісним, але якось все ж таки має бути закінчення впродовж року. Я на це розраховую. Навіть не хочу думати, що там два, три, п'ять років, десять, безкінечність. Не хочу про це думати.